Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готую ось такий Наполеон закусочний. Він іде солений, не солодкий. На каналі готувала вже Наполеон, мій класичний, неймовірно смачний, дуже-дуже актуальний рецепт. Відео залишу в коментарях, а також ось тут можете побачити підказочку. Також шоколадний Наполеон теж неймовірно смачний, дуже-дуже шоколадний, з таким насиченим шоколадним дорогим смаком. А цей Наполеон приготуємо солений. Це дуже смачно. В літню пору неймовірно актуальний як закуска. Отож для цього потрібно. По рецепту свого класичного Наполеону випікаю коржі. Вони не солодкі, але дуже смачні. Далі готуємо крем. Для цього мені потрібно вершковий сир типу Філадельфія чи будь-який, який ви любите, який використовуєте. Він іде солонуватий і дуже добре підійде до цього рецепту. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі на 4 мовах, а також після дегустації буде карта рецепту. Додаю сюди холодні жирні вершки. У мене жирністю 30%. Та збиваю все міксером. Крем повинен бути досить таки міцний, густий, для того, щоб він витримав нашу конструкцію. Ось такої консистенції крем. Беру кріп і дрібно нарізаю. Додаю кріп у крем. Якщо вам не подобається смак кропу, ви можете замінити його на петрушку або взагалі не додавати. Мені хочеться, щоб під час розрізання було таке зелене вкраплення в нашому кремі, щоб не було все біле і безкольорове, щоб додати якогось такого зеленого вкраплення. Тому що ззовні я буду декорувати зеленим, тобто зеленими травами, і хочу, щоб всередині також перекликувалися ці кольори. Крем готовий. Коржі я випікала вчора ввечері. Сьогодні вони вже охололи і можна використовувати. Обрізала їх до розмірів, які мені потрібні, і будемо перемащувати. Для освіжаючої нотки в крему можна також разом з кропом подрібнити декілька листочків м'яти, буде ще смачніше. Перекладаю крем в кондитерський мішок. Так мені буде зручніше промащувати, тому що коржі листкові і поверхня буде тягнутися за кремом, так як крем у нас досить густий. Я зразу використовую насадку, тому що нею я буду користуватися при декорі. Збираю на пергаментному папері, потім перенесу на підложку. Перший корж і викладаю крем.
Насадку можна взяти будь-яку, можна без насадки, просто кондитерським мішком. На мою думку, кондитерським мішком зручніше, тому що листкове тісто досить крихке і важко розмащувати буде. Далі лопаткою, далі палетою трішечки ось так промащу, вирівнюючи поверхню. Далі на цей корж викладаю дрібно порізану лосось, копчений лосось. Можна взяти як копчений, так і маринований. Я роблю рибний торт, можна також зробити і м'ясний. Тобто замість лосося використати якусь м'ясну начинку. Це може бути ковбаса, це може бути шинка, що ви любите, чи курятина копчена, чи відварена, підсмажена. Будь-яке м'ясо, яке ви полюбляєте, можна замінити на рибу. Варіантів безліч. Що ви любите, чому надаєте перевагу, те і використовуєте. Далі знову корж, крем. Далі кладемо начинку. І так до кінця, до самого верху перемащуємо. Корж, крем, начинка. Кількість начинки та висоту торту ви можете регулювати за своїм смаком, за своїм вподобанням, як вам подобається. Верх та з боків також змащую кремом. Декорую ось такими розочками. Хочу зауважити, якщо ви торт робите літом на винос, тоді краще вершки замінити на вершкове масло, тому що такий крем при жаркій літній температурі довго зберігатися не буде. А якщо в домашніх умовах, то його обов'язково потрібно ховати до холодильника, тому що там як м'ясні чи рибні продукти, а також вершковий крем. Коржів я зробила трішечки більше, тому що хочу показати ще один рецепт. Слідкуйте за каналом, дуже смачний, ще одного Наполеону. <laughs> Далі переношу торт на підложку. І зараз будемо його декорувати. Декорую я його шматочками, ось такими смужками спаржі. Відміряю висоту, яка потрібна. Беру догори ногами і відрізаю висоту, яка мені потрібна. Ось, до прикладу, ось так. Спаржу нарізаю ось такими невеличкими смужками.
Далі в мене є мікрогрін. Мікрогрін у мене є як листочки чіа, також і редиски. Дістаю декілька мікрогрінів і ось так додаю. Декорувати торт ви можете за своїм смаком. Як вам подобається, чим подобається, тим і декоруєте. Кільця маслин додаю. Можна трішечки чіа посипати. І посередині я хочу покласти багато різної зелені. Це може бути петрушка, м'ята, а також листочки буряку. Та сам молодий бурячок, ось такий в мене є молоденький. Його також хочу використати. І пір'я зеленої цибулі. Базилік також підходить. Все, що є, яка зелень є ароматна, на мою думку, сюди все підходить. Далі можна додати декілька пелюсточок. Я хочу взяти чорнобривці і додати таких ніжних декілька пелюсточок. І ось такий торт гарний виходить. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним і вам сподобалось. Зараз ми його розріжемо і подивимося, який він всередині. Дивіться, яка краса! Гарно видно прошарки крему, коржів і шматочки риби. Дуже гарно. Зараз його скуштуємо. А який він смачний!
Це дуже-дуже смачно.
Як закуска з келихом холодного білого ігристого вина. Це неймовірно. Це ідеальна закуска для вечірніх посиденьок. Ось мій рецепт. А вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Та до скорих зустрічей. Хай щастить!